Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну а ми е, обіцяли вам, що буде і наш сьогоднішній е, кореспондент е, Саша Ковальов, який вже зараз е, приєднується до нас, і в нього якесь сьогодні особливе включення.
Ну, дивіться, ми хочемо дізнатись, як живе культура в часи війни. Сьогодні у столиці відбудеться мистецький пленер «Культурна мозаїка». Там зберуться митці з різних куточків України. І більшість із них підготували майстер-класи, а також виставки своїх робіт. Що саме там можна буде побачити, знає Саша Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Сашо, знову вітаємо тебе. Скажи, будь ласка, що вдалося з'ясувати?
Доброго ранку, друзі, ще раз. Ну, дійсно, зараз перебуваю неподалік галереї Лавра, і там відбувається зараз останнє приготування е, до сьогоднішнього заходу. Попри дощ, тут очікують сьогодні чимало людей, адже впевнені, що вже з дванадцятої, за прогнозами синоптика, синоптиків, він має припинитися. І е, сьогодні, от, власне, кияни і всі гості міста, які долучаться до цього заходу, ну, побачать, по суті, як твориться українська культура під час е, війни. Сьогодні відбудеться мистецький пленер е, «Культурна мозаїка», і нам насправді обіцяють чимало цікавого. Це і фотовиставки, художні виставки, різноманітні майстер-класи, на яких ми зупинимося далі більш детально. І, звісно, все це було б неможливо без наших захисників і захисниць, і, звісно ж, без міжнародних партнерів, от, зокрема, ЄС, який постійно підтримує українську культуру. І от саме про цю підтримку сьогодні будуть особливо детально говорити, і про можливість майбутньої підтримки. От все це попереду. Ну, а прямо зараз можу розпитати е, про сьогоднішній захід загалом, е, роль ЄС в е, культурі України під час повномасштабної війни у представниці ЄС Надії Вертебної. Вона вже біля мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Надія, ну от попри дощ зустрічаємось з вами. Зараз тут триває робота і підготовка до заходу, ми про нього ще обов'язково поговоримо, але от цікаво, чому українська культура зараз отримує таку, ну не побоюсь цього, потужну підтримку.
А, дивіться, підтримка України для Є С є пріоритетом загалом. А, звісно, фінансова підтримка, підтримка е, гуманітарна, підтримка військова – це наші головні напрямки, але культура – це також е, це духовна зброя, е, і це також частина е, європейського е, цивілізаційного простору. Тому українська культура для нас це є дуже важливим е, напрямком підтримки.
На які цілі пішли кошти грантів Є С?
А у нас є два голових, головних напрямку, тобто разом зберігаємо, разом творимо. Разом зберігаємо – це саме підтримка е, культури, культурних установ, е, музеїв, але також і діявців, е, професіоналів, які попали, потрапили під е, удар російського агресора. Тобто це допомога з евакуації колекцій, це допомога з упакування, з захисту колекцій професійного, бо це не банальна справа. Це також допомога фінансова а, професіоналам культури, щоб вони могли а, свою роботу продовжувати. А інший напрямок – це «Разом творимо», тобто це все те, що а, творилось і до повномасштабної війни. Це гранти для митців, це резиденції, програми обміну, підтримка а, літературного перекладу, підтримка кіно, а, кінопродакшена і так далі.
Пані Надія, дуже дякую вам от за розмову.
Дякую вам.
Дуже швиденько насправді рухаємося. Тут, от попри е, таку негоду, яка від ранку, тут вже збираються е, майстри, тут вже збираються е, лектори, е, які сьогодні будуть тут присутні. Ну, от, як я говорив, чимало всього заплановано, ну і, зокрема, класів. Ну і всі майстер-класи, повірте, тут з величезною історією. Е, чимало культура насправді переживає дуже непрості часи, і от е, є дійсно такі от проєкти, на яких тут будуть акцентувати і наводити певний приклад, як проєкти, які продовжили життя попри всі складнощі. І от е, є у нас сьогодні ще один майстер-клас, точніше майстер-клас перший, про який е, розкажемо. Це Наталія Свиридюк. Е, пані Наталія, доброго ранку вам.
Доброго дня. Доброго ранку.
Ви от займати, займаєтеся збереженням старовинного одягу, і це надзвичайно важлива справа, і у вас насправді був дуже нелегкий рік. Чим сьогодні будете займатися тут, на мистецькому пленері, і чого будете вчити, і що будете показувати відвідувачам?
Сьогодні всіх принагідно запрошую, тому що сьогодні креативний мистецький хаб «Отоловко», який базується в Полтаві, а завдяки програмі Євросоюзу був тимчасово і частково переміщений до Кам'янець-Подільська, ми сьогодні презентуємо традиційну народну іграшку, вузлову іграшку, вузлову ляльку Полтавської області. Кожен зможе її зробити. Це дуже просто, але це надихає, тому творимо разом.
Дуже дякую вам. Ну і насправді тут, тут як я говорив, що чимало майстер-класів буде сьогодні представлено. І є ще один майстер-клас уже від чернігівських митців. Власне, пан Юрій вже біля мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ну, Юрій Ткач, директор Чернігівського художнього музею. Як виглядатиме ваш майстер-клас? Що саме демонструватимете сьогодні?
По-перше, я хочу сказати, що ми були один з перших музеїв, який отримав допомогу Є С у двадцять другому році, і ми використали її для створення умов для збереження того, що ми зберігаємо. Це від сімнадцятого століття до сьогодення твори і старих майстрів, і сучасних. І сьогодні якраз покажемо майстер-клас таємниці реставрації. Ми покажемо, розкажемо не тільки, що ми зберігаємо, але і як це робити, як відтворювати до життя старі предмети. І якраз от зараз можна бачити приготування вже до цього майстер-класу, і всі зможуть себе спробувати реставраторами.
Вау! Друзі, ну от можна спробувати себе в такій, ну, насправді унікальній справі, дуже важливій.
Якщо цим ніколи не займалися, мені здається, це абсолютно е, цікаво зануритись в процес реставрації, щось поробити руками. Пане Юрію, дякую дуже. Е, друзі, ну, як ви зрозуміли, заходів чимало заплановано. От сьогодні тут відвідувачів чекають вже з дванадцятої години. Тут також буде працювати фудкорт, адже, е, повірте, програма дуже насичена, ну і перекусити обов'язково е, всім захочеться. Якщо є така можливість у вас, якщо ви в столиці, долучайтеся до заходу. Він абсолютно безкоштовний, відкритий для усіх охочих. Е, ну і знайти це місце можна от за адресою Лаврська, е, Лаврська сім. От тож, друзі, долучайтеся, якщо маєте таку можливість.
Дякуємо тобі, Саші.
Дякую.
Ми закликаємо всіх киян або хто поряд і може приїхати, не дивлячись на погоду. Давайте так, дощ не має нас зупиняти. Класна подія, треба долучатися.
Дякуємо, Саша, дякую.
Важлива музична прем'єра на один плюс один Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. На сцені виконавці нового часу Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. Нескорені. На підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли. дев'ятого липня о двадцять першій на один плюс один Україна.